Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я пропоную вам прослухати казочку про маленького ведмедика. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. Давно-давно у великому лісі, де ріс високий дуб і дзюрчав прозорий струмочок, жив маленький ведмедик на ім'я Пухнастик. Він був дуже допитливий і завжди шукав собі нові пригоди. Одного сонячного ранку, коли всі бджоли вже літали над квітами, Пухнастик вирішив, що сьогодні він знайде найсолодший мед у всьому лісі. Він одягнув свій маленький рюкзак і вирушив у дорогу. Дорогою він зустрів білочку, яка збирала шишки, і мудру сову, яка сиділа на гільці. Усі вони радили йому бути обережним. Пухнастик йшов далі і далі, поки не дійшов до великої скелі, де у розколині був розташований бджолиний вулик. Мед був такий запашний, що Пухнастик не втримався і поліз за ним. Але він забув, що бджоли захищають свій дім. Отже, одна з них вжалила його в ніс. Це було так боляче, що Пухнастик заплакав. Тоді він сів під великим кущем і подумав, можливо, мед буде смачнішим, якщо його розділити з друзями. Він повернувся додому з порожніми лапками, але з великим бажанням поділитися. Він попросив маму ведмедицю спекти медове печиво. Вона погодилась, і незабаром увесь ліс наповнився чудовим ароматом. Коли печиво було готове, Пухнастик запросив усіх своїх друзів – білочку, сову, зайчика, їжачка та інших. Усі вони зібралися біля його хатинки. Пухнастик поділився з кожним шматочком медового печива. Усі раділи і сміялися.
Пухнастик зрозумів, що справжнє щастя не в тому, що мати найсолодший мед, а в тому, щоб ділитися радістю з іншими. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалася казочка. А зараз нам час прощатися. До побачення! До нових зустрічей!